До вашої уваги пакувальна машина для рідких та пастоподібних продуктів STvega LPack H70. Це повністю автоматизоване рішення для фасування соків, соусів, джемів, кремів, гелів та інших рідких або в'язких продуктів у плівкову упаковку. Машина працює в автоматичному режимі та виконує повний цикл пакування, дозування продукту, формування пакета, герметичне запаювання, різання та маркування. Усі параметри задаються через сенсорну панель керування, оператор легко налаштовує об'єм дози, розмір пакета та температуру запаювання. STvega LPack H70 оснащена сервоприводом і насосом високої точності, що забезпечує стабільне дозування та мінімальні втрати продукту. Незалежне регулювання температури верхнього і нижнього зварювальних вузлів гарантує якісний шов навіть на складних плівках. Машина підтримує швидку зміну ріжучого інструменту та дозволяє виготовляти пакети різної форми. Усі елементи, що контактують із продуктом, виконані з нержавіючої сталі та відповідають вимогам харчової безпеки. STvega LPack H70 – оптимальне рішення для підприємств, які хочуть автоматизувати фасування, підвищити продуктивність та отримати стабільну якість упаковки.